Наймасштабніші за всю свою історію бойові навчання Росія розпочала просто поруч з українським кордоном. Авіацію та військовослужбовців протиповітряної оборони Кремль стягує навіть зі своїх віддалених регіонів. На першому етапі навчань авіація, що базується на північних аеродромах Західного військового округу, має передислокуватись на аеродроми Центрального. У небі бойові завдання будуть виконувати винищувачі Су двадцять сім та тридцять перші Міги, а також багатофункціональні комплекси Су тридцять чотири. Разом із ними почнуть навчання і бомбардувальники Су двадцять чотири та вертольоти Міги всіх модифікацій. У наступному другому етапі маневри виконуватиме авіація з оперативних аеродромів південного напрямку Армавір, Кримськ, Моздок та Морозівськ. У військово-повітряних силах Росії відзначають, що такі масштабні навчання вони проводитимуть уперше, додаючи, що бойові вильоти здійснять більше сотні літаків. А для відпрацювань взаємодії авіації та П В О вони планують запускати як електронні, так і реальні зенітні ракети. Завершитися навчання мають до восьмого серпня.